Друзі, всім добрий вечір. Ми з Лесією прийшли в ліс. Це вже за Моршином. Ось дивіться, куди ми йдемо. Проїзд заборонено. Але ми сподіваємось, що проход може бути. Дивіться, який ключик висить. Бачили? Так, ну що, ми ось прийшли до таких загородок. І тут живуть дикі кабани, їх тут багато, загородка туди йде дуже далеко. Це свиня дика або кабан дикий, вепер, кнур, один з 10 видів роду свиня, родин свиневих, ряду парнокопитних. Але їх зараз тут немає, тому що вони вже лягли спать. Хоча на вулиці ще сонечко не сіло, ми з Лесею бігли, тільки поїли і бігом бігли. А вони вже сплять. Ну, ладно.
Ми приходили, до речі, ще в минулому році, і вони так само спали, але тоді ми ще приходили пізніше вже. Ну.
Так. Але Олеся їх один раз бачила. Вона приїжджала сюди зранку в прошлому році, і вони тут бігали цілими стайками, мами, маленькі кабанчики. Ну, я сподіваюся, що ми сюди ще прийдемо. Подивіться, яка красота. Подивіться, скільки комарів. А оце отут повалені дерева, це бобри погризли. У Львові в лісу є таке джерело, люди набирають воду. Є така капличка. Все, йдемо додому. На добраніч. В Моршині є ще отака локація. Коли ви сюди приїдете, треба сходити сюди обов'язково. Гляньте, які тут алейки. В прошлому році тут росли троянди, а в цьому році тут посадили отакі цілі клумби екзотичних квітів. З усіх сторін стоять пам'ятнички дуже гарні. І це Мармуровий палац.
Там дуже гарно. Якось ми з Лесією туди сходимо і знімемо вам відео. В Мармуровому палаці на першому поверсі знаходиться музей, на всіх остальних поверхах це гостиниця. Ще там ззаді є басейни. Подивіться, це повністю з усіх сторін така архітектура, такі архітектурні шедеври. Дівчатка з квітниками. Так, дивіться, ось такий фонтан є, зараз він не працює, але це рись, що припала до води джерела життя на землі. Коли тут буде водичка, то буде понятно краще, що це рись. Бачите, це голова. Якщо б вони зробили її більш якось цвітну, а не ржаву, звісно, воно було б набагато краще.
Та воно поржавіло що.
Такий дитячий майданчик є в Моршині. Такий веселенький. Дітки там катаються. Подивіться, куди Леся залізла. Бачили?